Кількість охочих перетнути кордон збільшиться, а підписати контракт на службу з ДПСУ можуть всі, кому виповнилось 18 років. Про це та інше на брифінгу розповіли посадовці прикордонної служби. Всі деталі в сюжеті моїх колег.
Не чекати повістку на вулиці, а підписати контракт. Старший офіцер відділу рекрутингу 31-го прикордонного загону В'ячеслав Онофрей розповів, охочі стати прикордонниками проходять військово-лікарську комісію у медзакладах структури.
І веду до того, що обмежувану інформацію. Водночас це, ну дивіться, категорія, як то кажуть, наставництво, вчить.
Серед переваг – можливість служити вдома.
Отож, прийнято рішення про те, що громадянин, який укладає контракт з командиром Чернівецького загону, проходить військову службу терміном 12 місяців в Чернівецькому прикордонному загоні. Тобто людину не будуть залучати до якихось, можливо, виконання обов'язків на ділянках або ближче до фронту, або інших ділянках. Тобто все спрямовано для того, щоб людина могла адаптуватися, по-перше, в службі як таковій, і друге питання – набути майстерності, набути навиків для того, щоб дійсно забезпечити надійну охорону державного кордону.
Контракт терміном на один рік можуть підписати громадяни віком від 18 до 24 років.
Так, таким чином. Це часто просто ми не можемо забезпечити їх посадами. Пам'ятаємо те, що в минулому році були зміни до законодавства. Знаємо про те, що особи від 18 до 25 років укладають контракт терміном на рік. В цю ж категорію введені спеціалісти медичні і спеціалісти-психологи. Тобто, якщо ми беремо на контракт особу, яка має спеціальність медичну або психологія, людина також поруч з юнаком, дівчиною віком до 25 років укладає контракт на рік. Ну і ще один з нюансів, більш актуальний. 1 квітня постановою Кабінету міністрів 387 Державна прикордонна служба також долучена до проєкту прийому на службу і збільшеного грошового забезпечення. Можливо, навіть і підготовка, не то що можливо, його, в принципі, звернення є люди.
Під час підписання контракту доброволець вказує бажану посаду в ДПСУ, на якій служитиме щонайменше впродовж року.
Відповідно до законодавства, перший контракт укладається на 3 роки. Зрозуміло? Ну і категорію, про яку ми казали, 18-24 контракт на рік часу. Все, решта дійсно в залежності від цивільної спеціальності вивчаємо людину. Зрозуміло, якщо там цивільна спеціальність кухаря, ми його вивчаємо на посаду кухаря. Якщо вже ближче якась фармацевтика, ми розглядаємо медичний пункт частини.
Що стосується збільшення охочих перетнути кордон під час великодніх свят, службовці прогнозують зростання туристів на 10%.
В рамках підготовки до пасхальних свят прикордонним загоном вжито ряд заходів з метою створення комфортних умов для перетину громадян, а саме проведено робочі зустрічі з представниками контрольних органів і служб, це Чернівецькою митницею, Державної митної служби України, з представниками суміжної сторони, а також створено додаткові робочі місця та підготовлено відповідний резерв інспекторського складу. Саме осіб, які слідували на особисто.
Охоронці держрубежу закликають попередньо впевнитись у наявності всіх необхідних документів для виїзду з країни та обирати для подорожі менш завантажені пункти пропуску. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.